Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу до Ісуса підійшов один чоловік і, вставши на коліна, каже: «Господи, помилуй мого сина, бо він лунатик і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я привів його до твоїх учнів, та вони не спромоглися його оздоровити». А Ісус сказав у відповідь: «О роде безвірний і розгнузданий, <clears throat> доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його сюди». І погрозив йому Ісус, і біс вийшов з нього. Тієї ж миті юнак одужав. Тоді учні, підійшовши до Ісуса, наодинці запитали: «Чому ми не змогли його вигнати?» Він каже їм: «Через ваше маловір'я. Воістину кажу вам, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде. І нічого не буде для вас неможливого». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо історію, яка складається з багатьох не дуже зрозумілих моментів. Те, що відбувається на початку, є зрозумілим. Приводять до Ісуса, кажуть, що приходять до Нього, навіть визнають віру, звертаються словом «Господи», а не просто «Равві, учителю». Визнають віру, кажуть «Господи», далі прекрасні слова, які є в молитві, яка називається Ісусова молитва. Ці самі слова Ісус ставив колись в приклад, коли розповідав притчу про фарисея і митаря. І тут звучать ці слова «Помилуй мого сина». Ісусова молитва звучить: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Тобто тут і визнається його Господом, і тут є звертання про помилування, ця Ісусова молитва. Ну і далі оголошення проблеми, про що йдеться, що він лунатик, часто кидається в вогонь, часто в воду. Тобто, чи то підскакує температура в нього, і є цей дисбаланс температури, чи якісь інші є проблеми. Словом, в різноманітних хвороб і в різних одержимостей є різні прояви. Один з цих проявів, чи, чи деякі з цих проявів могли бути і тут. В будь-якому разі тут ми читаємо про те, що він тяжко страждає. Але реакція Ісуса в цьому випадку є, погодьмося, не зовсім зрозумілою. Уявімо собі, що так відреагував би, ну не знаю, якийсь там священик на парафії, то я так думаю, що цей священик не встиг би договорити, як вже в курію вже би телефонували. Ну, в нашій дієцезії то майже кожна жіночка похила літами має телефон нашого єпископа, телефонує, коли треба, а в основному, коли не треба. Я думаю, що не треба до єпископа дзвонити, тому що він зайнятий, в нього є важливіші справи, але він ці важливіші справи відкладає. Чому? Правильно, бо бабуся з парафії дзвонить, наскаржиться на свого настоятеля. І уявімо собі, що цей самий настоятель, чи вікарій, наприклад, каже тими самими словами подіб, або подібними, як Ісус: «О роде безвірний і розгнузданий, доки буду вас терпіти». Е, ну, що би було з таким священником, ну, напевно, взяв би по вухах досить голосно, е, можливо, і при парафіянах, але то вже зовсім інша історія і зовсім інша тема. Але, наприклад, що би відбулося, що тут відбулося? Чому тут Ісус реагує саме таким чином? Чому е, показує, немов би, якусь там нетерпеливість? Е, хоче показати, що бракує певної справи, про яку люди не думають. Але намагаємося аналізувати цей текст і не знаємо, добре, на що ж Ісус справді рознервувався, якщо е, так, до нього підійшли, попросили. Хіба люди зробили щось зле? Ні. Далі, е, потім вже підходять до нього апостоли, вже окремо, без тих свідків, що дуже важливо і тактовно, е, робить, питаються в нього, е, він вже їм пояснює. І коли він їм пояснює, то його аргументація звучить так: через ваше маловір'я. Воістину кажу вам, коли будете мати віру, і там далі про зерно гірчиці, що якби ваша віра була. Тобто Ісус в цій ситуації повівся саме так, тому що побачив, що немає віри. В кого? І в цього прохача, і в його апостолів. Цієї віри бракувало, тому Ісус зареагував саме таким чином, а не іншим. Е, як би сьогодні зробило багато людей, якби побачило таку реакцію там, того самого священика, або, наприклад, Ісуса, багато людей би, можливо, сказали, ага, ну якщо він ставить якісь вимагання, якщо він дорікає в чомусь, якщо йому щось не подобається, то я перестану вірити, не буду молитися, Богові від цього буде гірше. Ну, в принципі, цей дитячо, дитячий садочок навіть обговорювати сенсу ніякого не бачу. Подивімося радше на цей підхід Ісуса, що Він цим чином, таким досить різким, чи грубим зареагував, хотів показати, що для нього є якісь важливі речі. І він буде впоминатися про ці важливі речі. І цими речами є саме віра, або її відсутність. Тепер <clears throat> пригадаємо собі таку дуже важливу справу, про яку дуже рідко говориться. Ми бачимо, якщо якихось речей бракує. Добре, ще інакше. Подивімося, наприклад, про що люди моляться. Просять про молитву, замовляють службу, просять одне одного про молитву, нарікають одне одному. Давайте спробуємо ось так собі, не знаю, переглянути якусь молитовну трансляцію і пригадати. Ну, звісно, зараз просимо про мир, це необхідно, це потрібно, тут мови немає, я проти цього абсолютно нічого не маю. Проти інших молитв теж я нічого не маю. Більшість з них це правильні, актуальні, необхідні молитви. Погоджуюся і навіть також за це молюся і дуже сильно це підтримую. Але якщо проглянемо ці молитви, ну, наприклад, так, для хорошої вибірки має бути вісімсот або там, ну, хоча б кілька тисяч молитов, щоб перебрати, так, щоб мати якусь статистику. Чи ми би серед цих, наприклад, вісімсот або кількох тисяч молитов побачили би «Господи, додай віри», або «Господи, допоможи моєму невірству», або «Господи, допоможи мені, щоб я не зневірився», «Господи, зміцни мене в вірі». Побачимо таку молитву. Я не кажу, що такої молитви немає, бо, напевно, така молитва десь і зазвучить, або і напишеться в цих нескінченних молитовних проханнях. Але е, оскільки спостерігаю за цим кожнісінький день вже багато років підряд, то, на жаль, я особисто мушу ствердити, що така молитва звучить чи прописується дуже сильно рідко. Яку ми бачимо ситуацію? Ісус знервувався, чи так навіть негарно повівся, треба сказати чесно. По відношенню до того, що його попросили, він побачив, що ну просто бракує віри. Віри в того, хто просить, і віри в тих апостолів, що вони могли б самі без нього це зробити, але в них забракло цієї віри. Тобто для Ісуса цей відсоток віри є важливішим. І тепер в рамах такого певного прикладу, дорогі брати і сестри, я би вам хотів навести таку ситуацію, що ось в нас, я вже згадував про це, на сайті Кредо була публікація, скільки людей за кордоном ходять на службу. І люди у нас в коментарях <laughs> так само обурюються, пишуть про те, що ну так, там вже люди там менше ходять.
Знаєте, ми порівнюємо з тим, що є там, але не порівнюємо з тим, що є тут в нас. Ми порівнюємо, наприклад, або з якимось дуже великими парафіями, а таких парафій є на пальцях однієї, ну, може, аж двох рук, по всій Україні. А решта парафій, вони або дуже-дуже сильно малесенькі, це буквально кілька-десять людей, або тих парафій вже навіть близько ніколи немає. Наведу вам кілька таких прикладів лише. Коли був настоятелем в Калинівці, я робив таке відео з одного містечка, зараз це вже селище, там, де замордували першого священика в нашій дієцезії. Поряд із тим місцем було таке містечко, називається, воно є по сьогодні Іванів. Там є величезний храм, і це був центр деканату. Туди належало десять інших парафій, і це була центральна парафія. Ті парафії, які є навколо, які були навколо, їх вже зараз немає. Або тих храмів немає, а якщо є храм, ну, то він ще, ну, недовалений, але людей там немає вже дуже сильно давно. Про іншу парафію вам розкажу. Наприклад, є такий населений пункт, можливо, ви чули, як Гайсин. І там біля Гайсина є куна і кунка. Так от, там е, був величезний храм, і туди, е, до тієї парафії належало кілька тисяч парафіян. Сьогодні там немає навіть каплички, і сьогодні там взагалі з того села, я не знаю, чи хоча б кілька католиків є. Е, всіх тих католиків було репресовано, вивезено, а ті, що залишилися, відцуралися від віри і е, перестали бути католиками просто. Е, і так є з багатьма тисячами сіл і міст у нас по Україні. І якщо десь є якийсь райцентр, там ближче до заходу України, чи ближче до, чи, чи десь в центрі, де-не-де, ближче до заходу, то добре, можемо потішитися, я кажу зараз про римо-католицькі парафії. Але в більшості випадків, якщо ми візьмемо якийсь населений пункт, скажімо, Н, і скільки людей буде на службі в такій парафії? На службі це означає від початку служби до кінця служби з сповіддю, з причастям. От робимо собі таку статистику. Наприклад, я чому про це розповідаю, бо ось кілька днів тому на вечірньому чаю у мене люди запиталися, що от як так, коли, скажімо, в православних пара не сповідається, а їх причащають. Ну, я дипломатично вийшов з цієї ситуації і сказав, що, ну, можливо, вони сповідалися раніше або в іншого священика. Ну, я ж не знаю, чи вони сповідані, чи не сповідані, я не володію такою інформацією. Але якщо люди про це питаються, значить, з'являються якісь сумніви певні, то, значить, на велику шкалу е, справді цих таїнств банально бракує.
І тепер повернімося до суті сьогоднішнього фрагменту Євангелія. Ісус обурюється, бо бачить, що мало віри. До чого люди мають повернутися тоді, коли буде якась кризова ситуація, коли буде кидати або в жар, або в холод, коли людину буде всередині штормити, коли людина шукатиме, як відповісти Богові, що робити взагалі, де подітися. Людина повернеться до того, що близьке її серцю, або до якоїсь магії, до якихось чарів, або до прокльонів, або, не знаю, там, до алкоголю, до якихось розваг, або ще до чогось іншого, але точно не до Бога. І яку я бачу проблему в нас в Україні почасти, це таке певне зверхнє ставлення до того, що є на Заході, що ось там люди менше стали ходити до храму, чи стали менш віруючими. Так, але там в тому кожному селі є храм. І навіть якщо там мало людей ходить, то все рівно там є люди, які ходять, і все рівно які практикують. В нас натомість ми ще якби не протверезіли і ще не усвідомили всього того, що відбулося рівно сто років тому. Стосовно репресій, розстрілів, знищення віри через те, що знищилися напряму віруючі люди. І по сьогодні ця ситуація є, але ми ще цього не усвідомлюємо. Це якби є якимось там фоном, десь воно там збоку належить. Тобто нам, щоб дорости до їхнього упадку, потрібно ще рости дуже сильно далеко, щоб в нас, наприклад, там п'ятдесят вісім відсотків людей були практикуючими і віруючими. Ну, це відсоток дуже оптимістичний, і нам до цього дуже далеко. Або я помиляюся, і ви можете написати в коментарях відсоток людей, які ходять в неділю на службу у вашому населеному пункті. А мені буде дуже цікаво почитати те, що ви пишете, якщо такий аналіз у вас, наприклад, є у відсотковому співвідношенні. Ну, наприклад, в населеному пункті живе, умовно кажучи, там три тисячі, чи п'ять тисяч, чи десять тисяч, а на службі в храмі, скажімо, там така-то кількість людей. Дуже цікаво буде почитати. Буду вам за це вдячний. Ісус сьогодні звертається до людей е, тим, що ороде безвірний і розгнузданий, доки буду з вами, доки буду вас терпіти. Ісус не витримав, тому що побачив, що бракує віри. Нехай в наших молитвах, нехай в наших розмовах не забракне прохання і обурення відсутністю віри, але не в інших, в нас. Амінь.